Чи замінять в майбутньому продавців голограми? Як ритейлерам продавати емоцію? Чи заробляють ритейлери на квітах? В столиці відкривається сучасний гастромаркет «Київ Їжа». Хто стане персоною року в девелопменті та ретейлі цьогоріч? Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. З вас підписка, з нас актуальні новини. Яким буде покупець через п'ять-десять років? Поки що основна маса покупців – міленіали, але вже через п'ять років ситуація зміниться. Зумери інакше купують їжу, одяг, алкоголь та інші категорії товарів. Люблять пробувати нове, допитливі та хочуть знати більше про продукт. Їх хвилює питання етики та екології. У майбутньому клієнтський досвід стане ще безшовнішим, ніж зараз. Звичайні магазини залишаться, але розвиток онлайн-торгівлі може витіснити традиційний ритейл з тих сегментів, де споживач не потребує фізичного контакту з товаром. Наприклад, сфера продажів споживчої електроніки вже фактично працює в онлайн, і цей тренд посилиться. Те саме можна сказати про покупку одягу. Проте частина споживачів і через п'ять-десять років будуть йти до магазину за умовним хлібом та сиром. Штучний інтелект сильніше проникне у всі сфери, але варто враховувати, що люди не люблять спілкуватись з роботами та чат-ботами та не відчувають під час спілкування з голограмою тих же емоцій, які дає діалог з живою людиною. Міленіали хочуть персоналізацію. Наступний етап – ультраперсоналізація при роботі із зумерами. Проте на всі тренди розвитку ритейлу через п'ять-десять років, як і раніше, впливатиме економічна ситуація у конкретних регіонах, а купівельна поведінка мешканців міст-мільйонників із великими доходами може сильно відрізнятися від населення малих населених пунктів. Чи заробляють ритейлери на квіткових вітринах? Українців не здивуєш вітринами з квітами у великих супермаркетах, які здебільшого розташовують при вході та виході. Усе через те, що сучасний покупець хоче купити всі необхідні товари в одному місці. Так, наразі в мережі «Епіцентр» працює тридцять флора-центрів «Букет», і точки продовжують відкривати у нових торгових центрах. Квіти – це емоційний товар, який часто купують спонтанно. Середній чек близько п'ятсот гривень. Але, враховуючи масштаби Т Ц «Епіцентр», вплив продажів квітів на середній кошик торгових центрів є незначним. В останні роки в тренді монобукети та невеликі набори з різних сезонних квітів, тому збільшуються продажі саме українських сезонних квітів.
А ось на екзотичні квіти попит зменшився на десять-п'ятнадцять відсотків. В основному квіти купують чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Зараз велика частина клієнтів – це військовослужбовці. Якщо ж брати жінок, то це здебільшого покупці віком від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, які обирають собі квіти додому, просто щоб створити гарний настрій, купують квіти для дітей на шкільні свята або беруть композицію додому в певні святкові періоди, такі як Новий рік, Великдень. Проте за період повномасштабної війни зросла потреба у квітах для скорботних подій. В столиці біля метро Позняки відкриється сучасний гастромаркет «Київ-Їжа» площею понад вісім тисяч квадратних метрів. Це перший масштабний проект на лівому березі Києва. Тут будуть відомі ресторани, нові фуд-формати, автентичні авторські кухні різних країн, крамниці з фермерськими продуктами та коктейль-бари. Зараз проект знаходиться на завершальному етапі реалізації. Запуск заплановано на кінець двадцять п'ятого року, початок двадцять шостого. І за попередніми оцінками, в середньому «Київ-Їжа» прийматиме приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч відвідувачів на день. Військова школа «Боривітер» разом з Box Express Market за інформаційної підтримки Асоціації ритейлерів України вдруге запустили благодійну акцію Freedom Pizza два нуль. Мета – зібрати один мільйон гривень на навчання операторів Б П Л А у військовій школі «Боривітер». З кожної Freedom Pizza сто двадцять п'ять гривень будуть спрямовані на благодійну ініціативу. Нагадаємо, наприкінці двадцять третього року мережа маркетів поруч з домом Box Express Market завдяки продажам Freedom Pizza зібрали один мільйон гривень. Тож долучайтесь! Хто цьогоріч стане персоною року в ритейлі та девелопменті? Поки інтрига. Щороку RAU Awards відзначає найяскравіших представників галузі. Однією з найпочесніших нагород премії традиційно є звання «Персона року» у двох категоріях – ритейл та девелопмент. Тож цьогоріч кандидатам потрібно самостійно подати заявку та профайл із ключовими досягненнями за період з першого вересня двадцять четвертого до тридцять першого серпня двадцять п'ятого року. Від однієї компанії може бути висунутий лише один претендент. Більш детально про те, як обиратимуть персону року, що має бути у профайлі кандидата та як подати заявку за посиланням під відео. А про те, чому виникають суперечки за бренди та як їх можна вирішити, що чекає орендарів та відвідувачів після запуску другої черги Т Р Ц Подоляни, як мережа Сільпо використовує емоційний маркетинг, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!